Мусульманин і зараз на даний час є військовим капеланом України в Збройних силах України, то, в принципі, я можу поінформувати про стан речей, явищ, які пов'язані з ісламом, з Збройними силами України, з військовослужбовцями, структурами і, ну, коротко про ставлення, ну, такий короткий, можна сказати, аналіз невеликий мусульманської громади до війни і відношення до війська. Ну, по-перше, мусульмани України активно беруть участь у захисті країни, своєї батьківщини. І якщо ми візьмемо статистику Центру Разумкова, яка фіксувала приблизно від пів до 1% мусульман, громадян України, що сповідують іслам в Україні, ось, то ми можемо прийти приблизно до там цифри 200-400 тисяч людей. Ну, це на дані 22 рік. А за певними даними до 22 року в Збройних силах України налічувалось близько 1% громадян, військовослужбовців, які сповідують іслам. Ну, якщо ну, не розкриваючи певних цифр, то ми можемо констатувати, що зараз на даний момент Україну захищає від 6 до 12 тисяч мусульман. Ну, така середня цифра буде десь приблизно 8 тисяч військовослужбовців. Можемо зразу відмітити, що мусульмани, які воюють в Збройних силах України, відзначаються героїзмом, мужністю, витримкою, тобто всіми позитивними якостями, які, в принципі, повинен мати захисник. Серед мусульман дуже низький рівень порушень дисципліни, там, вживання різних заборонених горілки, можна сказати, наркотичних речовин, це не властиво для нашої релігії, для людей, які сповідують іслам, і це дуже позитивна якість. Дисципліновані. І можна сказати, що це не тільки солдати і сержанти, а серед мусульман є достатня кількість офіцерів, як ланки середньої ланки, так і до командирів вже об'єднань, військових об'єднань. Тобто можна констатувати, що українські мусульмани активно беруть участь у захисті своєї країни, відзначились в бойових діях, показали приклади героїзму. Друге питання. Яким чином мотивується і формується думка серед мусульман в захисті своєї батьківщини. Ми знаємо, що в Україні є декілька духовних управлінь, центрів мусульман, які об'єднують під собою мережі релігійних мусульманських організацій, але на даний час можна констатувати, що тільки дві організації – це Духовне управління мусульман України УММА і Духовне управління мусульман Криму ДУМК, активно проявляють і діють себе на, скажімо, в тій діяльності, яка заохочує мусульман до захисту, яка висвітлює ці заходи, яка дає оцінку цим діям і протистоїть ідеологічно
Далі полетілося. Їх же 9 виходить, наскільки я пам'ятаю.
Шість.
загарбникам.
Об'єднані.
Інша велика організація, яка, на жаль, представлена у нас в одному з центральних органів Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій, в перший рік війни взагалі була в прострації. Ну, я аналізував на їх офіційній сторінці інформацію, яка виходила у них, і можна сказати, що вони самоусунулись і зайняли таку очікувальну позицію.
Це хто?
В народі таких людей називають ждунами.
Тамім. Тамім.
Ось, але, на жаль,
Називається так Тамім.
Це їхня
А,
реакція
лідер.
лідер, я поняла.
державних органів, яка повинна, в принципі,
Я ж хочу.
Це
реагувати і певним чином оцінювати таку позицію, вона відсутня на даний час.
Слушайте, воно у нас вместе з'явилося вже это капец какой-то. І ми потім окремо поговоримо. А то зачем воно нам надо?
Друге, про що хотів би сказати, це про організацію релігійно-духовно-релігійних потреб мусульман в Збройних силах України. Я військовий капелан, тобто офіцер служби військового капеланства Збройних сил України.
Ну, що повернемо? Щоб він бачив залу, він це розглядав.
І починаючи з 22-го року, під час війни, почалося активне будівництво цього органу, який створений для задоволення релігійних потреб віруючих різних конфесій. Зараз, ну, якщо в 23-му році у нас на початку був один військовий капелан офіційно, то ми можемо відмітити прогрес в будівництві цієї структури. І зараз в українському війську п'ятеро офіційних військових капеланів. Тобто Які стають на посадах військових капеланів, задовольняють проблеми. Ну, якщо приблизно 8 тисяч військових, які сповідують іслам, ось 105 військових капеланів мусульман, це замало для того, щоб охопити цих людей. І тут є ще другий нюанс, що у нас немає, ну, в принципі, в цілому є якісь окремі випадки, у нас немає окремих мусульманських ісламських бойових підрозділів, за винятком деяких, які ви знаєте. Ось, і тому мусульмани, в принципі, розпорошені по всіх військових підрозділах Збройних сил України. Це ускладнює роботу, скажімо, військовим капеланом і духовним центром мусульман, бо в зоні проведення бойових дій, діяльність релігійних організацій і так далі дуже-дуже обмежена. Це викликає потребу в діалозі з відповідними органами держави для, ну, діалогу між духовними мусульман, служби військового капеланства для активної мобілізації залучення до служби військових капеланів мусульман. Далі, що я хотів би відзначити, це також ісламський фактор, який впливає на нас, і, в принципі, ці процеси впливають на міжнародні процеси. Це залучення мусульман країною-агресором. Те, що вони активно залучили мусульман з Північного Кавказу, з Поволжя, ось відомо, ці люди відзначаються активною діяльністю на тому напрямку, на якому воює мій підрозділ, ми знешкодили. Тобто були знищені загарбники, як потім виявилося, це були вихідці з Дагестану. А от в останні півроку ми відзначаємо приріст вихідців з Криму. Це кримські татари, яких або сили, або будь-який інший спосіб залучають до служби в російській армії, службі в армії загарбників. Багато богословів дали висновок, що війна Росії є загарбницька, війна на боці цієї армії мусульман забороненою. Але існує певна проблема в ретрансляції даних фатв, даних висновків, як з боку України, тобто духовні центри про це кажуть, і активні мусульмани, такі як Саїд Ісмаїлов, і низка інших лідерів про це кажуть і працюють із полоненими інформаційно, але відсутній системний підхід до цього держави і створення певного інформаційного пропагандистського такої організації, форми залучення людей, які би збирали інформацію, аналізували і якісно ретранслювали на Росію, на Крим і на країни, на ісламські країни, які, на жаль, займають або нейтральну позицію, або навпаки займають проросійську позицію. Тому ми можемо констатувати, що зараз існує і проблема в створенні такої структури. Далі, так, що би я хотів сказати, також помітна складність роботи з державних органів, дипломатичних органів, громадських організацій з країнами глобального півдня, до яких входять ісламські країни, щодо акцентування характеру, загарбницького характеру Російської Федерації і заборони або не заборони, або осудження в участі мусульман в таких війнах. Ми бачимо багато, ну не багато, бачимо ефективні і наша держава здійснює Об'єднані Арабські Емірати через Катар, це і повернення полонених, і дітей, але ці зусилля повинні бути примножені і посилені. Ось тому я буду підсумовувати, а потім, що у вас буде питання, можу сказати, що перше, мусульмани України зайняли переважно активну позицію під час війни, під час цього конфлікту, визначилися з цим і мають, ну, тобто багато мусульман, багато, я скажу, що за статистикою вчетверо більше мусульман, ніж їх наявність. Тобто мусульмани в 4 рази активніше йдуть служити. Це є офіційна статистика, беруть участь в Україні. Провідні мусульманські організації і Меджліс кримськотатарського народу займають однозначну позицію і намагаються протистояти разом зі всім українським народом ворогові і протистояти і будувати картинку майбутнього, в якій мусульмани займають чільне місце серед в населенні України, серед населення України мають право так працювати, бо з зброєю в руках захищають майбутнє нашої держави. Друге, це треба відзначити, що держава і мусульманські організації спромоглися створити, ну, певні структури, достатньо це, ну, служба військового капеланства, які мусульмани беруть активну участь і допомагають боротися з ворогом, показувати іслам в його, в принципі, справжньому вигляді. Ось і третє, це необхідно посилити інформаційну діяльність, бо війна ведеться на всіх напрямках, на всіх вимірах, і військова, і економічна, і інформаційна. Тут обов'язково треба і вам, як вченим, журналістам, науковцям, пропрацювати можливості, позицію, концепцію такого спротиву. Все, я вам дуже вдячний, бажаю всім всього найкращого.
Павло, дякуємо. Дякуємо вам дуже. Можливо, маємо питання. Є питання від Богдани.
Будь ласка.
Да, Богдана, от я думаю, десь тут ви маєте стати.
Туди, так?
Да? Це, я думаю, що ви бачите вже Богдану, Павло? Да, бачу. Ага. І я думаю,
От зараз бачу, так, а звук, ну, зараз, да.
не дуже, так? Звук не дуже.
Ближче, певно, підійти до ноутбука.
Чую.
Чує.
Пане Павло, дуже дякую за цікаву доповідь. Скажіть, будь ласка, а як от воно на практиці працює? Так? Тобто є 5 мусульманських капеланів і є, величезна кількість підрозділів військовослужбовців. Тобто ви по черзі відвідуєте різні підрозділи, чи як воно, власне, працює?
Ну, власне, так не виходить, хоча зараз існує, ми прописуємо концепцію діяльності капеланів для покращення цієї служби. Я військовий капелан окремого батальйону в силах ТРО, і я постійно знаходжусь в цьому батальйоні. Батальйон веде бойові дії, і, на жаль, я не можу відлучатися, виїжджати, бо моя допомога потрібна всім військовим, які потребують духовної підтримки. В моєму батальйоні наразі немає жодного мусульманина, і моя капеланська діяльність як військового капеланства звужується, тобто я, ну, безумовно, надаю релігійну підтримку, бо є сусідні підрозділи, які бувають в зоні нашої відповідальності. Я виїжджаю до хлопців-мусульман, ми здійснюємо намази, читаємо Коран, спілкуємось, обговорюємо певні теми. Ось, але я переважно займаюся допомогою християнам. Це православні християни, греко-католики, католики, яких, ну, у нас достатньо. До речі, військових капеланів християн також не вистачає. У нас суттєвий дефіцит військових капеланів. Тому я намагаюся задовільняти не культові релігійні потреби, ось, але саме потреби, в морально-етичні певні напрямки здійснюю, психологічної допомоги, також волонтерська допомога. Консультую командування, ось, ну і допомагаю приїжджати сюди священнослужителям різних конфесій, які допомагають безпосередньо здійснюють культ, релігійний культ для своїх вірян. В принципі, ця така обстановка у всіх підрозділах. Наші військові капелани представлені в силах ССО, медичній службі, в силах, здається, логістики і в Центральному управлінні служби військового капеланства. І ми зараз придумали і зараз, можна сказати, так, випробовуємо схему, коли військові капелани залучаються до мобільних груп, які можуть виїжджати на фронт в різні підрозділи, ось, і охоплювати якомога більше віруючих, які потребують духовно-релігійної допомоги. Але це не системна робота, точкова робота, але я маю надію, що все-таки ситуація буде змінюватись і ми зможемо більш ефективно працювати.
Дякую. Ще питання є?
У мене є, да.
Да,
Я б хотіла спитати таку, мабуть, з одного боку практичну річ, чи забезпечує, наприклад, Міністерство оборони військових мусульман там їжею халяль, наприклад, тобто як це відбувається. І мені ще це, мабуть, з того, що в мене немає досвіду спілкування з мусульманами саме з лінії фронту, як відбувається взагалі релігійна практика, тобто намаз, читання Корану, ви згадували це, але все одно цікаво послухати, як це можливо взагалі робити на передовій.
Так, дякую за питання. Щодо харчування. Харчування, в принципі, воно прописано в нормах закону, але ну, це державна машина, яка регулюється не тільки ну, бажанням і ідеєю, але і кількісними показниками. І я так розумію, от зараз, от буквально зараз іде активна робота з з'ясування кількості мусульман і яка кількість фінансування потрібна для того, щоб вони були забезпечені халяльною їжею. Тобто тут немає спротиву, але існує от така от тягуча державного апарату, бо армія у нас дуже-дуже велика. З практичної точки зору, в принципі, у нас немає потреб, ну, такої важкої ситуації з халяльною їжею. Коли є не халяльна, я не їм, але переважно, наприклад, курятина, я дивився це в багатьох військових частинах, вона халяльна. Вона постачається тими підприємствами, які були сертифіковані і постачається халяльна їжа, халяльна курочка, наприклад, в підрозділи. Ті підрозділи, які знаходяться в безпосередній зоні бойових дій, готують їжу собі самі бійці. Тому, коли вони забезпечуються куркою, ну, молочними продуктами, ті, що вживати безпроблемно, то воно вживається. Але я був, наприклад, на великому полігоні, прожив там, ну, протренувався півтора місяця, там було складно з цим. Ну, для цього у нас є ще духовні лідери, муфті, які виносять фатви, які ну, дозволяють чи не дозволяють, але встановлюють і вказують, що в який час можливо. Тому що не те, що гострої проблеми, ну, проблеми як такової немає, але існує позитивний рух в тому, що мусульмани взагалі будуть мати свій раціон, це дуже важливо. Є трошки ще інша проблема в матеріально-технічному забезпеченні, бо закон про військово-капеланську службу і нормативні акти, там підзаконні акти і інші, не передбачають матеріально-технічного забезпечення військового капелана, але передбачається, наприклад, існування духовних центрів, там, де віруючі люди можуть задовольнити свої потреби релігійні. Так, безумовно, це все робиться за власний кошт. Так само і транспорт, його ремонт, засоби зв'язку, волонтерська допомога, яка також прописана, але зараз дуже важко. Тому тут є певні такі у капеланів, про всіх. Ось щодо зони дій і здійснення здійснення ритуалів, здійснення, наприклад, намазу. Ну, ми дійсно намаз, я здійснював його до того, як був військовим капеланом, один рік провоював в піхоті, був ворога на відстані 400 метрів. І під час навіть під обстрілами, так. І, безумовно, це звужує і ускладнює здійснення колективних зібрань, намазів, читань, бо в зоні бойових дій певна кардинальна ситуація, і часто задіюються безпілотні апарати, які дуже знаходять скупчення людей, і більше 5-6 людей збиратись неможливо, і треба скупчувати, тому є просто можливість об'єктивного характеру збиратися людям. Але коли такі можливості є, мусульманам легко, в принципі, організувати намаз, зібрання, чи почитати Коран, поспілкуватися, обговорити проблеми, обговорити там, ну, те, що пов'язано з релігією і не релігією. Тобто це ми, в принципі, робимо. Це нам вдається. А от християнам дуже важко, бо там є таїнства, які потрібно певним чином здійснювати. Для християн є набагато складніше організувати своє духовне життя.
Дякую дуже. Дякую.
Дякую, Павло. Коротке питання. А у капелана є позивний? Чи капелан це і є ваш позивний? Не чую? У капелана може бути позивний?
У капеланів може бути позивний, будь-якого військовослужбовця може бути, бо якщо він, наприклад, виходить на певну позицію, виїжджає до людей і немає засобів зв'язку, то радіостанцію передається позивний людини, тобто не називається в ефірі його посада і не називається його ім'я. Ось тому у мене є позивний. Да. І у деяких капеланів також є позивні, я знаю про це, стикався.
Тобто капелан це не позивний, ні? Капелан не позивний.
Ні, ні, не позивний.
Я просто дивлюсь, у вас за вами там стоїть рюкзак, і на рюкзаку написано капелан.
А капелан – це не рюкзак, це бронежилет, і на ньому написано, да, це наша на форму наліпка, ну, для того, щоб бачили, хто я. А так, у мене позивний Овсій, походить від мого прізвища Овсієнко, ну, це прізвище моєї родини, тому я Овсій, <laughs> да, а не капелан.
Ясно. Ясно. Я просто там, де зазвичай пишуть позивний, я побачила, що у вас там капелан. Добре, дякую, дуже рада була вас бачити.
Так.
Да, бережіться.
Це наліпка, яку видали, да, нам
Ясно. Дякуємо, дякуємо, Павло, да, бережіться.
навзаєм, дуже радий, перемоги нам, миру.
Да, на все добре. Дякую.